That chink lame, that chink beast, that chink pussy We got Henny, we got Shanks, we got Cookie Нагадаю, що на джидждропі за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Прямо зараз в мене проходить розіграш двох скінів на калаші Аквамаринова помста. Переходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі, читайте умови і всім удачі. Всім привіт! На балансі джи-джи-дропу 12 тисяч джепонтів, і сьогодні друга частина, де мій друг керує мною на джи-джи-дропі Привіт, Максим. Всім привіт, друзі. Що за СМР у нас резко? І сьогодні я підніму балік до 100 тисяч. Він не може підняти, а я підніму. Дивіться. Давай. От є фрікаєси ще. Ну давай початку, всі відкриємо. Всі відкриємо? Да, да, да. Ну, це фігня повна. Резко? А, да, Що з ним да ми це... робимо? Все-таки фігня повна. Продаєм, контракт, апгрейд, шо? А, за 4-5. Окей, окей, максим. Не да, да... Максим, дай... Не... Максим, не дай бог. Нас балик позволяет открытие. Оооо, нормально. Це 7 десь. 8. Ой, шо вкусно, вкусно. Да. Давай. Давай відкриємо якісь за 1800 з цієї бочки. Скільки? І поробимо апгрейди. Давай три-три. три. Зробимо три апгрейди. Давай. Фігня. Нормально, Норм. Оце, ой, блін. На апгрейди якраз, погнали. Так. Став десь, щоб 30-40 шанс був. Оцей постав. За скількичка? 800? Ну постав за 2000. Не випало. Що? Далі що? Оце, да. Ти давай цей, да, да, да. Давай за 4 тисячі цей, треба збити шанс. 4? Да, да. Так. І оцей поставимо десь 40%. Це чекай. 1970, ну постав 4. Ну десь так. Блін, Максим. Боже. А, не благодарі. Хорош, ну, тільки ми злилы. все злили, нормально. Ну в сумі. Так, Продай. Все Продай, продає, 13 тисяч. так же. Продай, продай. Коротше, Максим, дивись, кол, кол від 14 мене. 14 тисяч. Так в тебе 12 тисяч було, 14 зараз набрались. Нуси зараз Максим, тихенько. Ой-ой-ой. Ты Так, слухай далі Відкрываем, не відкрываем. Да, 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 відкриваю, открывай, открывай. Угу. Нехста більше 1000, ти молодець. Біль... Менше 1000, ти не молодець. Ну, це може, це може. Ты хочешь? А, 1200. О, цим, я молодець Продаєм? Давай, да, да. Відкрывайся 4 шестірки Ой, ти хочеш якийсь ФАМАЗ, да, золотистий, красивий. Такий Кудел Оцей, да, ти хочеш? Нам надо хорошо, okay. щоб нам закрыть. Красивенький. Давай, да. Ну ти зараз каркаєш, ти, конечно думаєш. Не надо думати. я могу. Ну, я сам каркаю. О, окей. Okay. За 20? За 20, будь ласка. Хоча б за 10. Ладно, за 7. Це нормально, все око. Продаем. Продавай. Так, 16 тысяч, але нам треба одним скинуть. Дайтесь навыки есть. Но оцей тика. Опцы, банана, дай. Давай, давай, бана. Вот я банана хочу открыть. Пять? Давай Пять? давай, і... давай, п'ять, да пять да, И в апгрейд. 1700... Ой, не апгрейд. В контракт? В контракт. Да, О, контракт, О, глок. О, калаш, може гарної якості еще. Ну, це, до речи, не. Нормальный, как ок. контракт. Ой, апгрейд. Ой, контракт. Так, вот це все запрыгиваем. 1500 и. І... Давай три. Давай три. 1300, Що робимо, апгрейд? Ну, апгрейд, да, да, апгрейд Я б на 400. На 4 четверки ставив би. Давай. До речі, схожий прокрут. Дуже схожий. Гальмуй, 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 гальмуй. Найс. Продаєм, так? Да, да, продавай. Апгрейди якось сегодня 9... Максим, не дай бог, ты заколош. Mm, та ні, ні, ні. <laughs> П'ять 5 любимих, так да? Та да ні, давай за 4 девятка. На це, чи чии. Mm, Ні-ні-ні, то інший, інший, інший. Давай. Ой, Макс, все. Будь ласка. Справа. О, гарної а, якості, нічого. за 10, гарної якості. Ладно, 7. Норма, okay. фух, Нормально. я думаю, там продаєм. Продавай, продавай. Давай, перщадка не, не вистачає, Окей. Давай, зелений, зелений, зелений давай відкриємо. Давай. Ти думаєш 20. Блазка, Ой, спасибо. одне неонове кимоно, давай пойдем. <гас> <гас> ну, <гас> ну ладно. За 17, будь ласка. Ну не за Сейчас, ну, за... Ще, раз, ще раз, ще раз, не думаю, Ще раз. О, <гас> ну, так. Будь ласка. Ну ладно, 10к. 10к Окей, що робимо? Давай выходь. <laughs> Ой, Фатья, я даже не знаю. Чекай. А <laughs> тут я на горе оцей. За 14, да? Давай. Да, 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 да без я скры. Давай в агрейд зараз його. хоккей. А хотя апгрейди давали, не надо крыш. Пока. Okay. Ну не он якщо гарно. а хоча він не коштей нічого. 5-5-5. Контракти и П'ять, пять. Контракт штучок, да? Давай. Контракт же yeah, агрейд. Okay. Ну зараз подивимося, що випаде. Окей, окей. За 1000? Окей. О, це ок. Це найс. Давай контракт, давай контракт, ладно, давай контракт. Контракт на 5200. На А давай Давай, давай. Максим, ножик треба. Треба вкусненько. Давай, давай, сейчас дасть. 3200. Що робим? продавай, ну думаю апгрейд на... Не... Давай. Окей. Об... Давай продавай продавай, конечно. Давай апгрейд, я продавжу це. Бочку давай одну. Давай одну бочку. Одну бочку. А, ми ж зелені не відкривали, сейчас зелені ще... Да. Прокот ты. Ой, Ой боже, боже, урод. Давай в апгрейд його. На скільки? На 8 тисяч, щоб забитий шанс. Ого. Так воно зайде зараз, ти в курсі? Ні. А як ти знаєш? Так дуже потужно почало кортитися. Потужно. Шар. Зелений, да. 2, 1, 3, 4, 7. 1, 1. 1, 1, Ладно. Ладно, сьогодні я весь день слуха... Ну не весь день, весь <сих> день. <сих> ну, 4? до речі, 3600, да, 3600, 3800. Це, уходимо, краще, <сих> Так. Так, а скільки нам не вистачає до цього останнього безкоштовного? 19 тысяч. Ну зараз okay. буде вже. Mm, так, давай цей зелений. Хід. не река Три давай Давай, Максим, не дай бог не окупить. Нам контракт надо зробити. Ой, Максим, ой, Максим сразу. Контракт, контракт, контракт. Контракт, да? Да, меньше він він повинен дати нам. Вже. Окей, 2800. Давай Будь ласка. 2400. Та що? Шо? Шо Апгрейд? Давай, давай. скільки? 6. 6 Окей, Максим, окей. Випало. До речі, випало. Молодий. А, ні, сильно, бачиш. Хоча воно почало повільно дуже крутитись. Типу, заскамала. Шо відкриваємо? 120. Давай зелений, давай зелений. Один. Не-не-не-не-не-не-не-не, нет сейф. За 47, 47. Так він не зелений. Ой. Він голубий. Ну, green, green. А, не-не-не, ні, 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 то есть. Є... Грин чи блю? Зави нас... за 888, я перепутал. Не okay. за 47, а за 48. Давай, давай. Максим. Кино. Нее. <laughs> uh, не два не за 2к хоча б. Фух, не хоча б не за 2к. Продаем, что робим. Да, продавай. Угу mm 2 -hmm. да, за 4 пятирки. Безкоштов. Ну якраз буде зараз безкоштовний Ну даже ножик, щоб е піти з ножиком. Треба ножик, я... треба ножик. Окей, Давай! ладно Хорошо за десятку видай? За десятку. Найс no, 9600 Ой, хорошо. Все, ми повернули трох. Ой, ми повернули. Ну, хорошо Так ми зараз ще й прямо отакий Давай. от дивись. Давай За 4 і вкусно. Буде. За 4 вкусно. За 4 буде дуже. Це ж хорошо, чи. Mm, Сплейдей бульдозер краще. Це дві. Це дві, окей. Так, зелений за, 8, за 2, 8, 800. 800? а, Ні, за 2500. Спочатку. Зараз подивимось по дропу, якщо не дає, то зелений за. Угу. Ну, така в тебе тактика, так? Да, да, да. Видав, ну дори, хорошо. Видав. 3600. Значить, зелений все одно. Все одно зелений відкрив. Окей, за 3000 ми відкриваємо. Ні. Ні, ні. Е, euh, це япгрейд давай. Апгрейд. Ну, став на 3000. Ну чекай, це, це на дві, це на дві надо поставить. Щоб випало, типу, да? І ні. Чи так? На тоненько. Шараб. Продаем. Окей, Максим. 9300. Аген, Агент, давай одного открым. Шансы, да, протестировать? Да. Ну, шансы є. Хоча це скика? 1000, 2000. 10? А, не, фигня, oh, повна. Давай оцей мистер, випадає. Давай за 800, оцей. Да, да, оцей. О, nice. oh, хорош. Вибирай. Хайп, давай одного. Давай три хайпа. Ні, п'ять хайпів. Ой, ну я так і знав, що серія вже довго йде. От. Дякую тобі, Максим. Що злив мені все, весь баланс. Ну, будь ласка, оце я купи і все. Ну, 3000, видає. Все, все, тоді виходимо на вивід. Який вивід? З вами був марніт, мій напарник, який колив мені тільки що. І Атом Ф, ну, тобто я. Всім дякую. Всім дякую за перегляд. Не забувайте користуватись промокодами. До нових зустрічей.